Мені написала коментар. Дуже неприємна жіночка, постійно клонить на те, що може будуть, може бути відмови, не треба бути такою. Звичайно, ця людина тільки не зайшла на мій канал, написала всього лише один коментар, тому що можна подивитися, скільки коментарів. Я просто впевнена, що людина не додивилася взагалі це відео до кінця, може навіть половину подивився цей чоловік чи жінка. І одразу, значить, як зазвичай, мені претензії, що я неприємна і сиплю негативом. Ну, якщо ви не в темі, нащо ви взагалі заходите на канал про біженців, які кудись їдуть? А якщо б ви були в темі, то ви б знали, що топ-питання остань, останній рік – це чи буде відмова після іншої країни. Люди весь час це запитують, тому я і відповідаю. Я завжди роблю відео за запитом. Те, що люди, люди питають, те я і відповідаю. А якщо, якби ви хотіли краще дізнатися, чи справді приємно, чи неприємно, то ви б подивилися хоча б ще якісь мої відео. У мене на хвилиночку на каналі майже вісімсот дев'яносто відео на даний момент. Ви не подивилися навіть одного до кінця і вже робите якийсь висновок. Я розповідаю про реальність, про те, як буде, коли люди приїдуть. Тобто, якщо ви не збираєтесь кудись їхати, бути біженцем в якійсь країні, країні, то нащо ви взагалі дивитеся такі відео?